שהוא שאל מה זה שכר ועונש, זה מה שהאדם מקבל הוא תוצאה מהיגיעה שלו במצב הקודם, וכך הוא מתקדם.
Товариш Раве, я записав раніше, як ви сказали Орену, коли він запитав, що таке винагорода і покарання, те, що отримує, це результат попереднього стану і так просувається.
זה צריך להיות גלוי לאדם או שעדיף שיהיה נסתר?
Це має бути розкрито перед людиною, чи краще, щоб це було приховано?
זה צריך להיות
Рав, це має бути
גלוי לאדם, אבל ישנם מצבים שזה נסתר.
явно розкрито перед людиною, але бувають стани, коли це приховано.
האדם מבחינתו, מה הוא מעדיף? שאותו, שיגיעה במצב הקודם הוא יראה אותה כתוצאה עכשיו, או שהוא עדיף שלא יראה, כי אז
Товариш, людина зі свого боку чому має надати перевагу, щоб зусилля в попередньому стані було результатом зараз, чи щоб краще так це не бачити?
הוא כביכול שולט במצב, כביכול.
Що нібито
כן,
керує станом, нібито, так каже Рав.
הוא, הוא רוצה להרגיש שהוא שולט.
Він хоче відчути, що він керує.
אז איפה פה מקום לבורא לשלוט?
Товариш, так тут місце в напрямку Творця.
כשהאדם מזיז את עצמו,
Рав, те, що людина сама себе рухає.
אדם נותן מקום לבורא, להופיע.
Людина дає місце Творцю
ו... ובזה הם מתחברים.
проявитися, і так вони з'єднуються.
אם יתגלה לו מה, מה הוא עושה עכשיו שמוביל למצב הבא, אז כביכול הוא כבר לוקח את השליטה בדברים.
Товариш, тобто, якщо розкривається, розкривається зараз те, що веде до наступного стану, він бере управління цим, Рав, так.
ואיך זה לא נופל לתוך איזשהו אגו, איזשהו רצון ש...
І як це не потрапить в егоїзм, у якесь бажання?
מלכתחילה הכוונה שלו היא איך הוא יהיה
Рав, тому що від початку намір
בצורה נכונה עם הבורא.
в тому, як він буде у правильному вигляді із Творцем.
אז בעצם השכר הוא לא גילוי הסיבה בתוצאה, אלא השכר הוא דווקא
Товариш, так винагорода – це не розкриття причини і наслідку, а кожен раз погоджуватися з тим, щоб Творець керував, так каже Рав.
בכל פעם מחדש להסכים שהבורא ישלוט.